Вдалим виявився жовтень для коломийських каратистів. Вихованці школи Лесюків успішно виступали на різноманітних турнірах. Останній відбувся у Ворохті і мав статус всеукраїнського. Місто над Прутом представляли два десятки спортсменів. Побачити турнір на Кубок Карпат мав нагоду і Богдан Малецький.
Спортивний клуб Лесюків широко відомий не лише на Коломийщині. Знає та рахується з його вихованцями в області і Україні. Тут виховують чемпіонів світу, Європи та рідної держави. Займаються карате в клубі близько сотні юнаків та дівчат. Виїзд до Ворохти в черговий раз підтвердив, що атлети з Коломиї одні із кращих в Україні. З чотирнадцяти запрошених областей гірське селище відвідали одинадцять. Приїхав на Кубок Карпат і президент Всеукраїнської федерації карате Олександр Крисько. Він каже, що за рівнем спортсменів змагання відповідають чемпіонату України.
Це у нас офіційний чемпіонат України. Вони, звичайно, ці турніри потрібні, тому що в першу чергу вони покажуть майстерність спортсменів, на якому рівні знаходяться наші спортсмени. Крім того, це підготовчий момент до чемпіонатів Європи, чемпіонатів світу, в яких ми активно приймаємо участь і в яких Україна досить таки серйозно виглядає, показуючи високі результати. І в першу чергу, як ви спитали, чи часто проводяться турніри, по мірі можливості ми стараємося проводити, дякуючи тим ентузіастам, які є в нашій країні.
Щодо коломиян, то тут наше місто представляли двадцять два спортсмени. Все це молоді та талановиті каратисти. Їх тренує володар Кубка світу Мирослав Лесюк. Він впевнений у виступах своїх вихованців. Та все ж кожен вихід на татамі тренер супроводжував переживанням. Підтримував коломиян на турнірі його організатор Михайло Лесюк.
Ми вже другий рік проводимо цей чемпіонат Кубок Карпат. Понад чотирнадцять областей до нас сюди приїжджає. Прекрасна погода сьогодні, супер час. Час дозволяє, спортзал прекрасний, татамі, діти, суддівство, лікарі. Я наприклад задоволений цими змаганнями. І в даний час, звісно, хотіли б було більше людей.
Ми сьогодні привезли немало дітей, могли би привезти більше. Зараз просто тільки початок сезону, що ми не, не можемо набрати ще таку кількість дітей, яка у нас займається дійсно. Дітям змагання обов'язково, тобто спортсмен, який не їздить на змаганнях, це вже не спортсмен. Тобто має бути хоча б раз в два місяці один виїзд на змагання.
Вже на старті турніру коломийські спортсмени здобули золоту нагороду. Потім почин юного покутянина підтримали інші колеги по команді. Загалом виграли наші каратисти двадцять дві медалі. З них шість найвищого гатунку, дев'ять срібних нагород. Ще семеро наших земляків вибороли бронзові нагороди. Хлопчики кажуть, що цей турнір для них може дати добрий старт.
Всі були сильні, всіх не треба недооцінювати. Мені карате дуже подобається, дуже виходить, займаюся. У вересні лише пройшло чотири роки.
Мені подобаються ці змагання тим, що вони цікаві. Там, там мені подобається і мені дев'ять років.
Найкращі коломияни виступили в куміте. Тут їм не було рівних, а от у загальнокомандному турнірі спортсмени школи Лесюків отримали бронзові нагороди. З Ворохти Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».